Як вам назва вашого села? М*скалі.
Ну, так же ж і зоветься село М*скалі.
А що воно означає?
То, що перший москаль тут поселився.
М*скалі вам подобається назва?
Подобається, я ж тут виросла. Ой, я всегда, всегда любила ті москалі.
А що вона
Вони пужаються з нашої назви. Усі звали руськими. А які ми руські? А ми ж не руські, а ми ж українці.
В кожному селі існує якась інша альтернативна назва. Тобто є назва села, а є прізвисько села. То у нас слово «М*скалі» асоціюється із матерщиною, тобто з матюками. І нас називають матюки.
Матюки?
Тобто хтось каже, не поїхав у москалі, а поїхав у матюки.
От якщо, наприклад, кажуть, я живу в Києві, я киянка, я живу там у Львові, я львів'янка, я живу в Москалях, то москальчанка чи москалька?
Ну, на Чернігівщині Москальовська кажуть.
Москальовська? Москальовка?
А?
А якщо чоловіки, москальовець. А була хоч одна людина, яка була за перейменування у вас?
Справа в тому, тоді в окупацію у нас таке накопилося, розумієте, особливо після того, як стали чути, що там хлопців повбивали, там повбивали. Тобто вони ось в сусідньому селі в одному трьох братів розстріляли, у другому трьох підлітків розстріляли. І ми самі вже були не проти. Але, зважаючи, ну подумали, подумали, вирішили. Якби назва була за радянської влади надана, тут би безперечно змінили. А також назва імперська, але якщо більше 500 років, все-таки історики навіть нас підтримали. Вирішили все-таки залишити, тобто нести свій хрест до кінця.